В Одесі та ЦКшники їхали в другій полосі, побачили, що стоять хлопці молоді. Рішили бігом звернути їх, щоб запакувати вкус і створили ДТП. З другої полоси влів, там їх автомобіль, і просто в бочину їх втягнув. <рес> <рес> Розумієте, це, був, це якби, якби не було так печально, то було б дуже смішно. Ці гієни вже на вулицях кидаються просто на людей, блядь, де бачать, зразу тормозять, не дивляться в зеркала. Ну, Нема що сказати. <сві> Відео в мене є в Телеграмі, можете зайти, подивитися, як ці, е, ну, я так зрозумів, їх ще й набирають не зовсім всіх там, і розумних. Е, десь там по об'яві <сві> на заборі блядь, збираються. Ну, Це просто жесть. Е, машини купили їм люди за свої гроші. Люди працюють їм зарплату, вони ті машини б'ють, людей пакують, людей б'ють. В общем, ви самі все знаєте. Заходьте в телеграм, подивіться відео, як ці недолюди зробили ДТП.